Домініканці повинні стати проповідниками істини, Євангелія, але теж не йти, ну, не бути примітивними в цьому науковому плані. Тепер є дуже великий розрив. Багато науковців, більшість науковців тих відомих невіруючі, атеїсти і так далі. Чому? Ну, різні причини. Але, думаю, теж одна з причин така, що церква, ось проповідники, йшли постійно з наукою в конфлікт, в штики. Теорія змов, ось поширені, ціла маса літератури є на цю тему, звідки це береться, як психологія цього, теорії змов. Ось всюди підозрювати, все щось цей, і так далі, і так далі. Світовий уряд, диявол і, і так далі, всюди. Ось це домініканці повинні розвіювати. Ці всі нездорові, нездорові тренди, поєднувати, ось віра і розум, fides et ratio, поєднувати розум, тобто науку, філософію, науку, е, і з вірою. Як казав колись, у нас був в інституті Томи Аквінського в Києві Любомир Гузар, років десять тому нас відвідав вже такий сліпий. Е, каже, а зустріч була про філософію. Він каже, філософи чи там невіруючі люди часто мають дуже цікаві питання. Не мають на них відповідей, щоправда. Відповідь може дати ось, власне, церква, богослов'я. Але в них є цікаві питання, щоб їх ось послухати. Деколи це питання критичні щодо віри. Ну і добре, і хай віра розвивається. Думай.